Шановні учні, запрошую вас на урок позакласного читання за темою «Гроші як рушійна сила і фатум суспільства» у романі Оноре де Бальзака «Батько Горіо». Що нас чекає на уроці? Ми матимемо можливість визначити місце цього твору у творчості письменника та людській комедії зокрема. Дослідимо образну систему роману. Матимемо можливість удосконалити навички аналізу епічного твору та розвивати вміння порівнювати та узагальнювати. Пропоную пройти тест «Драйв» і перевірити, наскільки ми готові до уроку. До якого літературного напряму належить творчість Оноре де Бальзака? Пригадайте, якою є особливість образної системи людської комедії. Назвіть персонажі повісті «Гобсек». Роман «Батько Горіо» є одним з ключових творів людської комедії. Він свідчить про те, як стрімко відбувся розвиток Бальзака-реаліста всередині тридцятих років. Написанням цього твору він робить принципово важливий крок вперед, створюючи «Батько Горіо» нову романну структуру, котра відповідала завданням зображення сучасного суспільства в різних аспектах і вимірах, аналізу внутрішніх відносин і зв'язків суспільного цілого. Таким чином, роман Бальзака «Батько Горіо» стає ніби прообразом пізніших, найбільш глибоких і багатогранних романів письменника. І разом з тим є першим твором, написаним вже як частина грандіозного цілого людської комедії. Його герої – це персонажі, що повертаються і живуть на більш широкому просторі. Роман «Батько Горіо» був створений у тисяча вісімсот тридцять четвертому році за надзвичайно короткий час. Після його виходу у світ автор у листі до Евеліни Ганської зізнавався: «Твір цей написано за сорок днів. За ці сорок діб я не спав і вісімдесяти годин. Проте тепер я можу тріумфувати». Роман мав такий величезний успіх у читачів, що Бальзакові стало навіть образливо за свої попередні твори. Письменник вклав у них немало своїх роздумів, спогадів, ліризму, тим часом як «Батько Горіо» є об'єктивним романом, у якому зображується зовнішня дійсність. Пропоную скласти паспорт твору.
Роман «Батько Горіо» належить до епічного літературного роду. За жанром будемо визначати його як соціально-психологічний роман. Він належить до стилю реалізму, і в ньому відображена тема грошей, пристрасть до золота, як причина розпаду природних зв'язків, коли духовними цінностями свідомо жертвували заради досягнення матеріальних, і як соціальний закон, коли стан людини у суспільстві визначався товщиною гаманця. Ідеєю твору є засудження вад суспільства, в якому втрачаються ілюзії молодих мрійників. Якими ж є особливості сюжету і композиції? Ну, в першу чергу, це наявність двох ліній. Перша пов'язана з трагічною історією батька Горіо, а друга з молодим студентом Еженом де Растіньяком. Конфліктом твору є протистояння почуттів і грошей, буржуазного суспільства і талановитої особистості. Головними героями, відповідно, є батько Горіо та Ежен Растіньяк. Пропоную прослідкувати сюжетно-образну систему роману. Експозиційно роман починається з опису пансіону мадам Воке, в якому постійними клієнтами є сім цікавих персонажів, серед яких важливими для розвитку сюжету роману є Жан Жоашен Горіо та Ежен де Растіньяк. Хто ж такий батько Горіо? Це збіднілий буржуа, який мав двох доньок. І в пансіоні випадково дізнаються про те, що ці дві жінки дуже гарні зовні, які демонструють неабиякі матеріальні статки своїм зовнішнім виглядом. Вони відвідують батечка Горіо, і постояльці вирішують, що старий розпусник веде ось такий аморальний спосіб життя. І лише Ежен де Растіньяк дізнається першим про те, що ці жінки є його доньками. Одна з них – це Анастазі де Ресто, дружина графа. І якщо ви пригадаєте, ми вже знайомі з цим образом із повісті «Гобсек». Саме такий легковажний зв'язок цієї жінки із Максимом де Траєм приводить її до фінансового скрутного становища, яке, до речі, допомагає вирішити саме батько Горіо.
Менша донька Дельфіна де Нусінген, яка вийшла заміж за заможного банкіра німецького походження, також використовує батька тільки у фінансових цілях. В той же час батько Горіо здатен віддати все до останнього цента, але ж би його донечки були щасливими. Він розраховує на те, що врешті-решт вони також проявлять до нього свою дочірню любов. Але не так сталося, як гадалося. І історія батька Горіо закінчується дуже трагічно, адже доньки не знайшли можливим навіть бути присутніми на похороні власного батька. Свідком і учасником цієї історії стає Ежен де Растіньяк. Це бідний студент з дворянської провінції, який приїхав навчатися до столиці і прагне підкорити Париж, довівши свою порядність, працьовитість, талановитість, розум і таке інше. Але врешті-решт, коли стає свідком таких аморальних історій, такої аморальної поведінки вищого суспільства, розуміє, що для того, щоб в ньому реалізуватись, потрібні зовсім інші методи. Він втрачає свої ілюзії, і саме це є тією основною ідеєю, яку в цей образ вкладає Оноре де Бальзак. Ще один персонаж, який, на мій погляд, дуже важливий для розуміння основної сюжетної лінії, це Вотрен. Філософ-злочинець, який спокушає в якийсь момент Ежена де Растіньяка для того, щоб він мав можливість збагатитись, але не дуже законним шляхом, і молодий студент відмовляється від цього. Але саме в уста Вотрена Оноре де Бальзак вкладає ту основну промову, вирок загнившому паризькому дворянству, який, мабуть, хотів проголосити і сам. Саме ось така складна сюжетно-композиційна історія лежить в основі роману «Батько Горіо». Що ж стосується центральної фігури цього твору, це типовий представник епохи реставрації. Ще в молодості Горіо свято повірив у силу золота, що все купується і продається. Він спритно використав голод за часів революції і, продаючи борошно в десятеро дорожче, нажив великі капітали, став фабрикантом-макаронником.
Для героя гроші самі по собі нічого не варті. Він здобував їх тільки заради своїх доньок. Він прагнув для них лише щастя і заради цього робив усе, що міг. Забезпечував грошима, вигідно з його точки зору видав заміж. Аж тоді розпочинається його справжня драма. Він мріяв про здійснення свого найзаповітнішого бажання, щоб на його самовіддану батьківську любов доньки відповідали таким самим почуттям. Та дівчата змалку звикли до розкошів, і це згубило їхні душі. А коли Горіо допоміг донькам вийти із скрутного становища, витративши на них свої останні заощадження і перетворився на злидаря, вони забули про нього. Анастазі і Дельфіна розбещені вседозволеністю, егоїстичні, вони так і не навчилися бути вдячними. Проблему батьків і дітей в цих образах продемонстровано на помилках виховання. Адже приклад Горіо, який все життя дбав про збагачення, був показовим і для його дітей. А мутований вірус золота позбавив їх будь-яких моральних принципів. Дуже вагомим персонажем роману є Ежен Растіньяк, який показаний в еволюції. Спочатку це наївний провінціал, котрий постійно порушує великосвітський етикет. У цей час він мріє бути вірним доброчесності і своєю працею досягти багатства. Проте він швидко зрозумів, що у світі найважливіше мати добре пошитий фрак. Поступово він відмовляється від юнацьких мрій. Щоправда, не зважується прийняти план збагачення, запропонований каторжанином. Але коли в кінці роману він бачить, що доньки батька Горіо, які навіть не приїхали поховати батька, він розуміє, наскільки прогнившим є це суспільство і що діяти в ньому чесно не є раціональним. Це початок поєдинку з Парижем, з якого він вийде переможцем, оскільки, втративши ілюзії, зможе діяти відповідно до законів цього світу. Растіньяк із тих, хто від стадії бажати переходить до стадії могти. Тож роман «Батько Горіо» є одним з кращих романів Оноре де Бальзака і по майстерності композиції, і максимальній концентрації дії, і по незвичайній економії художніх засобів, які використовує автор. На перший погляд, ці два світи, які протиставляє у творі письменник, це буржуазне великосвітське суспільство і світ бідності у вигляді пансіону Воке, В дійсності вони міцно зв'язані між собою, і завдання автора в тому й заключається, щоб показати внутрішній зв'язок низів і верхів буржуазного суспільства. Це він і розкриває на долі Ростіньяка, який одночасно належить і до того, і до іншого світу. Тож підсумуємо. Подібно до інших творів Бальзака, роман «Батько Горіо» містить докладні описи інтер'єрів, звичаєвих і побутових деталей, портретів персонажів, їхнього одягу, манер тощо. Особливо це характерно для експозиції творів, зокрема й роману «Батько Горіо» з його знаменитим описом пансіону мадам Воке, який став хрестоматійним. Письменник був переконаний, що без побутових елементів, без описовості сюжет не буде правдивим, але ці скрупульозні, детальні описи були для нього не самоціллю, а засобом виявлення залежності характеру й ментальності персонажів від життєвого середовища. «Батько Горіо» – блискучий сюжет, сповнений яскравими характерами й персонажами. Це популярний роман про людські пристрасті, про любов, гроші та амбіції, що надихають і поглинають одночасно. Як витончений психолог, Бальзак глибоко аналізує та вміло описує людську комедію, яка досі не втратила своєї актуальності. Для нас, сучасників, є цікава можливість познайомитись із сюжетом цього твору, саме для нас, українців, у вигляді графічного роману, який побудований у вигляді ось таких малюнків коміксів, що супроводжуються дуже лаконічними такими фразами, монологами, діалогами, які допомагають зрозуміти сюжет цього твору. Якщо матимете можливість, обов'язково нею скористайтесь. В той же час роман був кілька разів екранізований, і з тисяча дев'ятсот десятого року було створено п'ять телеверсій. Якщо виявите бажання, пропоную переглянути саме версію дві тисячі четвертого року. Вона дозволяє оцінити глибину сюжету, проблематику класичного роману Оноре де Бальзака та гру неперевершеного французького актора Шарля Азнавура. Я впевнена, що твір не залишить вас байдужими, і дякую за увагу.